Всім моїм глядачам привітання. У розвиток розгортання продовження теми саме про соняхи, про сояхи. Така робота, бачите, буде і тут моделювання йде, ескіз, і йде моделювання. Буду я на тканину основу, на якій буду вишивати, що будуть такі об'ємні елементи з іншого кольору і переплетення тканини. Буду е, робити сояхи, соняхи, прикраси, віночок. Таким чином. Це буде в останню мить. Зараз просто моделювання, ну, розміру і, і так, ескізу. От, а потім вже буду накладати, як буде робота більшої міри вишита, для того, щоб не розпушувалися кінцівки. Я тільки що буквально їх тільки наклала, а вже воно, виходить, по краях розпушилося. Тому я буду обережно потім вишивати по одному. Ну, а там вже як буде. Будемо експериментувати, щоб нам у розвиток цієї теми, так скажу. Будь ласка, слідкуйте, <laughs> коментуйте, даруйте мені свої вподобайки. Це буде найяскравіша підтримка мені. Продовжуємо. На все все добре.